Жінки хочуть поваги від чоловіка. А за що чоловік насправді поважає свою дружину? Про відносини і подружні стосунки тема вельми цікава. Повага в шлюбі не з'являється автоматично, її не дають за замовчуванням і не зберігають силою. Чоловік поважає жінку не за статус дружини, а за те, як з нею живеться щодня. Чоловік поважає жінку, з якою психологічно безпечно, не ідеально, не без конфліктів, а без постійної напруги, коли не треба чекати вибуху, істерики або чергової образи. Чоловік поважає жінку, яка говорить словами, а не сценами, яка може сказати, що їй боляче, не переходячи на крик, яка не маніпулює мовчанням, сльозьми чи ультиматумами. З такою жінкою хочеться говорити, а не закриватися. Чоловік поважає жінку, яка не принижує його ні вдома, ні при інших, ні жартома. Після приниження повага не відновлюється швидко, навіть якщо потім було сто вибачень. Чоловік поважає жінку, яка не живе в режимі постійної критики. Коли все не так, усе мало, усе неправильно, у чоловіка зникає бажання старатися, намагатися, бо навіщо, якщо це ніколи недостатньо, все одно тебе будуть критикувати. Чоловік поважає жінку, яка не контролює кожен його крок і кожне слово. Постійні перевірки, допити, підозри – це не турбота, це страх, а страх поваги не народжує. Чоловік поважає жінку, яка вміє визнавати свої помилки без виправдань і перекладання провини. Коли жінка може сказати «тут я була не права», це додає їй ваги в очах чоловіка, тільки ваги додає. Чоловік поважає жінку, яка поважає себе, не терпить приниження, але і сама не принижує, спокійно ставить межі і тримає їх без скандалів. Чоловік поважає жінку, яка підтримує, а не воює, яка бачить зусилля, навіть якщо не все ідеально, яка може бути поруч, а не постійно доводити, хто тут правий з нас, якщо сказати зовсім просто. Чоловік поважає жінку, з якою не треба постійно захищатися, з якою можна бути собою, з якою життя не перетворюється на суцільне поле бою. Там, де жінка будує, а не руйнує, повага з'являється не як обов'язок, а як природна реакція на людину поруч. Підписуйтесь, пишіть ваші коменти, направду дуже цікаво, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.